Вітаю вас, шановні телеглядачі, ви дивитесь «Актуально». В ці дні вся країна готується до проведення місцевих виборів. Отож, як вони проходитимуть в Борисполі та як іде підготовка, нам відповість сьогодні голова Бориспільської міської виборчої комісії Nikitko Тамара Віталіївна. Вітаємо вас.
Спасибі. Доброго дня. Отже, 15 вересня 2010 року Центральна виборча комісія видала постанову під номером 355 про формування складу обласних, районних, міських, районних у місті виборчих комісій, що будуть здійснювати підготовку та проведення місцевих виборів. В нашому місті також 17 вересня вже відбулося перше засідання міської виборчої комісії, на якому були познайомлені складом виборчої комісії, членами нашої комісії, розподілені обов'язки між головою, заступником та секретарем. Ну і складено графік чергування, тобто перші вже такі насичені дні почалися. Значить, зараз іде підготовчий період, організаційний період. Члени міської виборчої комісії знайомляться з документами, з постановами, які видає Центральна виборча комісія. Організовуємо роботу в приміщенні, тобто там провели лінії, установили телефони, комп'ютерну мережу, інтернет. Готуємо документи до підготовки поділу нашого міста на звичайні дільничні ці виборчі комісії. Затверджувати будемо завтра, у нас друге засідання зібрання міської.
Тобто зараз ідуть такі технічні моменти.
Технічні моменти, так.
А ще таке питання, коли вже будуть кандидати висувати свої?
З 27 вересня по нашому місту будуть проходити збори, конференції партійні. І з 29 вересня міська виборча комісія вже чекає на перших кандидатів, які будуть реєструватися по багатомандатних виборчих округах.
І ще таке питання. Зараз в зв'язку зі зміною законодавства йдуть і партійні списки, і мажоритарна система.
Так, у нас зараз 50 на 50. 50 пропорційна система, тобто багатомандатні по партійним спискам будуть кандидати проходити, і по одномандатним мажоритарним округам теж кандидати в депутати міської ради.
Чи очікуєте ви якісь складнощі в зв'язку з цим?
Думаю, що складнощі будуть, тому що вони вже зараз починаються. Дуже багато таких організаційних моментів непередбачених виникає. Думаю, що складнощі ще на нас чекають попереду.
Зрозуміло. І висування кандидатів буде, ось ви сказали, з 29 по яке число?
По 6 жовтня.
По 6 жовтня.
Так. Після цього, коли кандидати вже будуть висунуті, своїх депутатів партійні організації висунуть, з 10 жовтня ми приступаємо до формування дільничних виборчих комісій. От. І з 15 жовтня вже робота буде дуже така насичена, от, в стислі сроки вже відбуватися на дільницях. В нашому місті буде сформовано 24 звичайні виборчі дільниці, одна дільниця спеціалізована, це в Бориспільській центральній лікарні районній, де, я думаю, всі бажаючі всі віддати свій голос за кандидатів в депутати міської ради зможуть.
Ще таке питання. Тобто фінальні списки вже коли будуть відомі
Списки кандидатів, ну, я думаю, що вже 6-7 жовтня ми вже будемо це знати.
кандидатів? А взагалі, самі як очікуєте, буде багато <laughs> заяв?
Думаю, що так, якщо говорити про те, що в місті зареєстрована дуже велика кількість партій, і вони будуть приймати участь в виборах, то я думаю, що заяв буде достатня кількість для того, щоб людям вибрати належну місцеву владу.
Ще таке питання. Взагалі, ось коли були зміни до законодавства, було дуже багато моментів щодо формування якраз територіальних та міських виборчих комісій. Бо спочатку ж у законодавстві було, що тільки ті партії можуть висувати свої кандидатури туди, які вже більше року існують. Зараз цю норму скасували. І взагалі, скільки партій зараз представлено у міській виборчій комісії?
Я хочу сказати, що в нашій виборчій комісії міській представлено 10 партій. Це є партія регіонів, представники партії регіонів, Комуністичної партії, Наша Україна, Народна партія, Собор, партія підприємців малого і середнього бізнесу, партія Свобода, Сильна Україна. Тобто досить таки в політичному плані різнопланові, різнопартійні представники є в нас в місцевій. Але я хочу сказати, що працюємо ми всі як єдине ціле, не дивлячись на свої політичні вподобання, і я думаю, що зможемо організувати чесні, прозорі, якісні вибори нашої місцевої влади.
Тобто, коли люди прийдуть на виборчі дільниці, їм потрібно буде віддати свій голос. По-перше, за партію, по-друге, за кандидата по мажоритарній системі, по-третє, за міського голову.
І ще ж за представника кандидата в депутати до обласної ради.
Тобто 4 списки.
Так.
А взагалі, скажіть, будь ласка, як буде проходити саме голосування?
Так, ну саме голосування, я думаю, що ми про нього будемо говорити трошки ближче вже до 31 жовтня. А зараз хочу сказати про те, що час голосування подовжено. Тобто дільниці будуть працювати з 8 години ранку до 22 години. От, це такі зміни в режим роботи дільничних виборчих комісій.
Раніше вони працювали до 8 вечора.
До 20, так, 00.
Тобто в громадян буде більше часу.
Так, віддати свої голоси. Тобто, якщо навіть ті люди, які працюють в цей день, то все рівно вони матимуть змогу віддати свій голос за того чи іншого кандидата.
Тобто після вже закриття виборчих комісій там на місцях буде підрахунок голосів і тут же,
Так, на місцях. На місцях буде підрахунок голосів, а потім ми будемо чекати їх сюди, до нашої міської виборчої комісії. І вже тут будемо кінцевий результат установлювати.
а взагалі по місту кінцевий результат буде відомий вже десь зранку.
Думаю, що зранку, може, ближче до обіду, в залежності, як спрацюють дільничні виборчі комісії.
До речі, формування дільничних виборчих комісій, вони також будуть формуватися по партіям.
Партійні, так. Місцеві партійні організації будуть давати нам списки кандидатів. Ну і тут уже ми будемо приймати рішення.
Взагалі, ось таке питання. Ви в міській виборчій комісії вперше чи вже працювали?
Та ні, звичайно, в міській виборчій комісії я працюю, звичайно, вперше, але в мене є дуже великий досвід роботи в дільничних виборчих комісіях. Я працювала і з 1998 року секретарем, в 2010 році на виборах президента була головою дільничної виборчої комісії. Та взагалі всі члени нашої міської виборчої комісії мають надзвичайно великий досвід роботи в виборчих кампаніях різного рівня. І є такі люди, які були членами обласної виборчої комісії, є такі люди, які працювали в територіальних виборчих комісіях, в дільничних виборчих комісіях. Тобто з досвідом роботи, ну, майже всі. Навіть ті молоді люди, які є в комісії нашій міській виборчій, вони теж мають надзвичайно великий досвід роботи в цій справі. Тому новачків в нашій комісії немає. Всі люди з досвідом, стажем роботи великим. Звичайно, більше жіноча така у нас команда зібралася. Хотілося б, щоб побільше приймало участь в цьому і чоловіків, один тільки в нас чоловік. Але я думаю, що всі люди боєздатні і проведуть нашу виборчу кампанію на високому рівні.
Тобто люди вже досвідчені і вміють, зможуть впоратись з будь-якими ситуаціями.
Досвідчені, так. Зможемо, да, всі ситуації, всі труднощі подолати. Я думаю, що Наша міська рада теж нам допоможе в цьому, тому що і зараз вони не байдужі до нашого створення і до нашої роботи, проявляють надзвичайно велику зацікавленість і допомогу і в облаштуванні приміщення, і в облаштуванні технічних засобів. Тобто відчувається, що небайдуже до нас відносяться, і ми сподіваємося, що всі разом ми проведемо дуже гарно міські вибори і не буде ніякого повторного туру. Я думаю, що вибори відбудуться 31 жовтня 2010 року.
Скажіть, будь ласка, фінансування зараз як іде? Стабільно чи є перебої?
Ну, фінансуватися ми будемо з державного бюджету, який буде, тобто державна субвенція буде передана міському бюджету, і нас вже будуть фінансувати. Поки що кошти до нас ще не надійшли, це буде десь 30 вересня. Ми вже почнемо мати фінансування. Але я думаю, що місцеві вибори будуть профінансовані на належному рівні, тому що в цьому зацікавлені всі, щоб вибори відбулися все-таки.
Скажіть, будь ласка, ось кошториси вже є, скільки будуть коштувати вибори саме по місту?
Я не можу вам сказати, скільки будуть коштувати вибори по місту, тому що ще такого кошторису ми тільки його попередній зробили. Тобто ми зробили попередній, виходячи з тих порад, які нам дає Центральна виборча комісія. То ще десь так, ну, попередньо, це десь близько 500 тисяч гривень.
Тобто потім ще по ситуації сума буде уточнюватися.
Так, сума буде уточнюватися. Це ще, по-перше, буде уточнюватись і в Центральній виборчій комісії, всі ці фінансові моменти. І я думаю, що і на державному рівні вони будуть там уточнюватись, тому що багато нюансів треба врахувати. А раз це місцеві вибори, то ясно, що і агітаційні матеріали, і бюлетені, і запрошення, це все має друкуватися на місцях. А ясно, що це додаткові витрати, тому що ніхто ж зараз безкоштовно не буде друкувати запрошення чи бюлетень для голосування. То ясно, що це ще додаткові якісь витрати на це. Ну, агітаційні матеріали, плакати, різні там листівки, я думаю, це вже буде воно більш із таких партійних коштів відбуватися.
Скажіть ще, будь ласка, таке питання, як зараз іде співпраця з відділом реєстру виборців? Чи вам вже надані списки?
Ми дуже тісно працюємо з Державним реєстром виборців. Ось буквально Прийшло нам подання щодо утворення звичайних виборчих дільниць, округів, тобто поділ міста на ці виборчі дільниці межі затверджувати ми будемо завтра на засіданні. Ми вже маємо попередню кількість виборців на дільниці. Звичайно, списки ще не роздруковані, але я думаю, що все те, що передбачає календарний план виборчої кампанії, все воно буде здійснено вчасно. І люди зможуть ознайомитися з 15 жовтня, вже почнуть працювати на повну потужність дільничні виборчі комісії, де вже будуть мати попередні списки для встановлення якихось там неточностей, усунення і так далі. І кожен із жителів міста зможе підійти в свою дільничну комісію і виправити, дізнатись про те, чи є він занесений до списку, які там, може, неточності чи помилки, описки, все це виправити. Я думаю, що до 31 жовтня списки виборців будуть уточнені і надійдуть, все буде проведено вчасно.
А якщо людина вже зараз знає, що є якісь неточності, то зараз їм ще в відділ реєстру виборців йти.
Звичайно, так, до відділу Державного реєстру виборців зі своїми там документами, і ці неточності будуть усунені.
Зрозуміло. Ну що ж, нам залишається лише побажати вам успіху у вашій нелегкій праці. Достатньо.
Я вам дуже вдячна, спасибі.
Ну що ж, а вам, шановні телеглядачі, я нагадую, ви дивились «Актуально». До зустрічі за тиждень.